Швидко, малюки, сюди. Ви приєднуйтесь до гри. Годі вже байдикувати, в подорож вже час рушати. А на чому будемо подорожувати, відгадайте. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Малята, скільки дітей стоїть на зупинці? Покажіть, якою цифрою позначимо цифру 5. Чи помістяться всі діти в машину? А чим можна ще подорожувати? Так, автобусом. А автобус довгий чи короткий? Ну що ж, посадимо всіх дітей в автобус і вирушаємо. Щоб вирушити, нам потрібно прокласти маршрут. Подивіться уважно. Першим у нас стоїть геометрична фігура трикутник, другий квадрат, третій коло. Далі повторіть знову. Перший трикутник, другий квадрат, третій коло. Продовжіть далі. Роздивіться уважно, скільки машин на малюнку. Розфарбуйте так, щоб було дві червоні, дві жовті і одна синя. Роздивіться, що в цих малюнках не так. Так, не вистачає ножа і деревинки з кущиком. Так. Тут що не так? Люк, туш, кущ і щит. Малята, чого не вистачає на будиночках? Намалюйте на будинку з трикутним дахом два квадратні віконця.
Скільки віконечок ви намалювали? А на другому три круглі. Скільки всього вікон? 5. Молодці. Наші цифри вирішили перейти дорогу на пішохідному переході. Але щось тут не так. Малята, викладіть в себе на столі правильний числовий ряд від 1 до 5. І порахуйте вперед, а потім назад від 5 до 1.